Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я отримала незвичного листа. Це лист від пожежників. Вони оглядали своє обладнання і побачили, що їхня драбина зламалася, а їм вона дуже потрібна, бо коли виникає пожежа в багатоповерховому будинку, вони підіймаються по драбині до поверха, на якому пожежа, і тушать вогонь. Ось бачите, як вона зламалась у них, малята? Скажіть, а ви знаєте, як можна дістатися пожежникам до другого поверху або до даху? Може, підстрибнути? Ні, вони підіймаються на ось такій спеціальній драбині. Може, давайте допоможемо пожежникам, намалюємо їм ось таку гарну драбинку. Подивіться, яку драбинку намалювала я. Бачите, вона червоного кольору, всі лінії рівненькі. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Йшли маленькі рученята вгору вниз, вгору вниз. Опустились рученята, піднялись, опустились, знову піднялись, опустились рученята. Ось ручки наші готові. Можемо починати малювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу з намальованими лініями червоного кольору, пензлик, водичка, червона фарба і обов'язково вологі серветки. Ось такий матеріал нам потрібен. Беремо пензлик, вмочуємо його у фарбу, лівою рукою притримуємо аркуш, набираємо фарбу на пензлик і малюємо зліва направо ось такі рівненькі лінії. Не виходимо за контур, зліва направо. Головне, щоб лінії були рівненькі і не виходили за контур. Ось так, як малюю я, малюйте і ви. Подивіться уважно. Зліва направо. Ось так. Бачите? Малята, вам сподобалось? Гадаю, що так. Скажіть, будь ласка, а для кого ми малювали драбину? Так, для пожежників. А навіщо їм драбина, малята? Для того, щоб рятувати людей з верхніх поверхів багатоповерхових будинків. Молодці, малята, з нетерпінням чекатиму ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!